Молода пара зранку просипається, і чоловік збирається на роботу. На вулиці він намагається зупинити таксі, але потрапляє під колеса мотоцикла. Дівчина на ім'я Луїза Кларк працювала у кав'ярні шість років, але власнику через економічні труднощі доводиться звільнити її. Вона повертається додому, де на неї чекає велика родина – тато, мати, молодша сестра з сином. Батько хвилюється з приводу її звільнення, тому що родині вкрай потрібні ці гроші, але мати вірить, що донька знайде іншу роботу. Прислухавшись до поради друга Патріка, Луїза йде до центру зайнятості. Працівник пропонує їй догляд за людиною з інвалідністю. Угода укладається на півроку з гарною платнею. На першу співбесіду дівчина вдягає матусин класичний костюм. Вона потрапляє до старовинного замку, де її зустрічає Каміла Трейнор. Дівчина хвилюється, робить незграбний рух, і її вузька спідниця рветься з боку по шву. З'ясовується, що інвалід, який потребує допомоги, це син Каміли, Уілл. Два роки тому він потрапив в автокатастрофу. У кімнату заходить батько Уіла, Стівен, та знайомиться з дівчиною. Каміла запитує, чи готова дівчина почати негайно, і, звичайно, вона згодна. Жінка запрошує її пройти до Уіла та попереджає, що його не можна залишати самого довше, ніж на п'ятнадцять хвилин. Дівчина йде, тримаючи збоку свою спідницю. Вони входять у кімнату, де знаходиться Віл та його санітар Нейтон. Дівчина з радісною посмішкою представляється: «Вітаю, я Лу», на що Уіл починає блазнювати з нею. Після зауваження матері він спокійно вітається і одразу помічає проблему дівчини зі спідницею. Коли Луїза повертається додому, вся сім'я з нетерпінням чекає, чи взяли її на роботу. Всі дружно радіють, коли вона підтверджує це. Наступного дня Нейтон підготував для неї папку з усім, що їй потрібно знати про Уіла. Санітар каже, що дівчина тут для того, щоб підбадьорити хлопця. Нарешті вона наважується підійти до Уіла, вітається та пропонує покататися на машині. Хлопець не в захваті від цієї ідеї, до того ж просить її бути небалакучою. Дівчина у розпачі уходить на кухню вивчати зміст папки. Минають дні за днями. Кожного ранку Луїза заходить до хлопця, вітається, але він не бажає спілкуватися. Дівчина одягається дуже яскраво і приносить такі ж різнокольорові букети. Так минуло десять днів. Вдома Луїза розмовляє зі своєю сестрою Триною, яка каже, що хоче повернутися до коледжу. Свого сина вона віддасть до дитсадка при кампусі, тому Луїза розуміє, що їй потрібно залишатися на цій роботі, щоб допомагати батькам. Наступного дня Каміла попереджає дівчину, що приїдуть гості, друзі Уіла. Це Руперт та Алісія, які намагаються спілкуватися з хлопцем, але розмова не клеїться. Лу ненароком чує їхню розмову і розуміє, що Руперт – це найкращий друг Уіла, а Алісія – його колишня дівчина, і вони скоро одружаться. Алісія скаржиться Луїзі, що Уіл кілька місяців відштовхував її, тому вона не витримала.
Друзі поїхали, а Луїза чує, як щось розбилося. Вона біжить у кімнату до хлопця і бачить, що він розбив фото з Алісією. Зустрівшись з Патріком у місті, дівчина з обуренням розповідає про цю зустріч. Але хлопець каже, що теж не хотів би бачити свою дівчину поруч, яка залишилася із жалю. Патрік пропонує провести їхню відпустку в Норвегії, тому що там будуть проходити змагання з тріатлону. Така перспектива не дуже радує дівчину. Луїза лагодить рамки, розбиті Уілом. Але розлючений хлопець запевняє, що розбив їх не випадково. Тоді дівчина запитує, чому він так нечемно поводить себе. Вона розуміє, чому він нагрубив своїм друзям, але вона лише виконує свою роботу і просить не ускладнювати життя оточуючим. Наступного дня йде дощ, за яким з вікна спостерігає Уіл. Приходить Лу, і він пропонує подивитись кіно. По закінченню фільму вони обговорюють його. Потім вони йдуть на прогулянку. Уіл дивується, що в свої двадцять шість вона не бачила фільму з субтитрами. Луїза розповідає, чим займається після роботи та про свого хлопця Патріка. Нейтон зауважує, що сьогодні Уіл у хорошому настрої, навіть сміявся, чого не було дуже давно. Нейтон разом з Луїзою везуть Уіла в лікарню на обстеження, яке роблять кожні шість місяців. Санітар пояснює, що тіло хлопця паралізовано від грудей і донизу, і ніякі вправи не допомагають відновити чутливість. Крім того, хлопець легко підхоплює будь-яку інфекцію. Лу йде зі своїм хлопцем до кінотеатру. Вона хоче подивитись фільм з субтитрами, але Патрік обирає на свій смак. Дівчина поспішає на роботу під снігопадом. Її зустрічає Стівен і каже, що Уілл захворів, а Каміла поїхала до Лондона. Лу впевнена, що впорається. Дівчина доглядає хлопця, але раптом їй здається, що він не дихає. Вона звертається до нього, і він ледве відповідає. Лу починає дзвонити Стівену та Нейтону, але вони не на зв'язку, а вона не знає, що робити. Уілл не хоче, щоб вона турбувала маму. Нарешті приходить Нейтон і починає надавати допомогу, щоб збити високу температуру. У цей вечір Луїза залишилась у Трейнорів. Вона взяла ноутбук хлопця та дивиться відео з дня народження дикого Віллі. На ньому його друг Руперт розповідає, що цей хлопець перевершив самого Бонда, йому все до снаги. Коли Уілл прокинувся, вона його запитує, що з ним трапилося. І він розповів, що його збив мотоцикл. Хлопець просить її залишитися та розказати щось хороше. Тоді дівчина починає співати йому пісню, яка викликає у нього посмішку. Потім вона розважає його цікавими та смішними розповідями. Дівчина ділиться, що її улюбленим вбранням були бджолині гетри у чорно-жовту смужку. Усю ніч вона сидить біля ліжка хворого, перевіряє температуру та читає книжку. Пройшов час, потеплішало. Лу та Уілл на прогулянці. Він запитує, чому вона тут. На його думку, вона повинна завойовувати світ. Але дівчина любить це місце. Вона розповідає, як влаштувалася на роботу до кав'ярні. Виявилося, це було зроблено наспір. Вона поспорила з сестрою Триною, що знайде роботу за один день. Уілл каже, що вона має потенціал, тому повинна розширити свій простір.
Одного разу Луїза чує дивну розмову між батьками Уіла. Йшлося про шість місяців, лист зі Швейцарії та домовленість з Уілом. Вона розуміє, що хлопець хоче добровільно піти з життя. Батько каже, що це його вибір, але мати не хоче цього чути. Вона покладає велику надію на Луїзу, що вона зможе відговорити хлопця від фатального кроку. Приголомшена дівчина йде та кличе сестру на розмову. Вона розповідає Трині все, що почула, і каже, що не хоче повертатися до самогубця. Сестра дає їй пораду допомогти хлопцю прожити залишок життя на повну. Вона повинна подарувати йому радість. Лу сподівається, що раптом відчуття драйву допоможе хлопцю змінити своє рішення. Дівчина починає читати книжки про інвалідність та реабілітацію. Вона складає план розваг та радиться з його батьками. Вони згодні і навіть хочуть, щоб він сам все робив і відчув себе знову чоловіком. Дівчина приходить до Віла і каже, що вони ведуть Нейтона на перегони. Приїхавши на іподром, молоді люди сперечаються, хто переможе. Дівчина робить ставку, але її фаворит програє. В ресторані їх не приймають, тому що вони не мають бейджі першого класу. Їм доводиться повернутися додому. Уілл слухає музику у своїй кімнаті на великій гучності. Заходить Лу та кладе йому на коліна білет на концерт. І на її радість хлопець згоден туди піти. На концерт він вдягає костюм, а вона червону сукню, в якій виглядає приголомшливо. Після концерту Уілл робить припущення, що дівчина не любить класичну музику, і посміхається. Але їй сподобалося. Вони сидять у машині і не поспішають повертатися додому. Потім вони вирушають на пікнік, де Луїза каже, що її батьки та Патрік хочуть познайомитися з Уіллом. Вона запрошує хлопця на свій день народження. Уілл не відмовився і прийшов до неї додому. Патрік запізнився на півгодини. За вечерею він починає пропонувати Уіллу якісь програми тренувань. Після вечері настає час подарунків. Батьки дарять їй альбом з дитячими фото. Патрік кольє з кулоном, на якому написано його ім'я. Уілл також дарує свій подарунок. Це гетри у смужку, які викликають у дівчини бурю радісних емоцій. Серед наступних пропозицій дівчини шекспірівський фестиваль або поїздка до парку скульптур. Але Уілл пропонує подивитися на листи, серед яких лежить запрошення на весілля Руперта та Алісії. Потім він проводить для дівчини екскурсію по замку та підіймається на найвищу вежу. Вона каже, що це найчудовіше місце на світі. А він суперечить, кажучи, що ліпше за все у Парижі праворуч від мосту Пон-Неф. Луїза пропонує відправитися туди прямо зараз, але він хотів би там бути таким, як раніше, здоровим. А потім він несподівано каже, що вони підуть на весілля до Алісії. Луїза повертається додому і бачить щасливих батьків, тому що містер Трейнор дав роботу її батьку. Вона дзвонить Вілу і каже, що почувається ніяково, але хлопець запевняє, що таким чином колись вона зможе робити те, що захоче, і зосередитися на собі. Одного дня до Уіла приїздить чоловік із Лондона. Вони усамітнюються, щоб поговорити. Дівчина шукає в інтернеті інформацію на цього чоловіка. Виявляється, що він Спеціаліст по складанню довіреностей та заповітів. Вона розповідає про це Камілі, яка дуже засмучується. Уілл разом з Луїзою йдуть на вінчання Алісії та Руперта. Дівчина знайомиться з хрещеною Алісії, яка каже, що Уілл був єдиним гідним шансом для її хрещениці, тому що Руперт просто козел. Луїза, посміхаючись, питає, чи не запросить Уілл її на танець. Вона сідає йому на коліна, і він кружить дівчину на візку. Гості шоковані, а молоді люди задоволені цим ефектом та сміються. Хлопець зізнається, що прокидається щоранку лише заради неї, а вона пропонує кудись поїхати вдвох. Зранку вони повертаються додому, і мати дорікає синові, що він не подзвонив вчора. А Уілл з посмішкою відповідає, що достатньо дорослий, щоб залишатися ночувати в готелі без її дозволу. Нейтон починає медичний огляд пацієнта і бачить погіршення його самопочуття, але хлопець просто щасливий. Лу наздоганяє Патріка, який тренується на пробіжці, і каже, що не поїде з ним в Норвегію. Йому це не до вподоби, він злиться і продовжує бігти. На телефон дівчини приходить сповіщення, що Уілл у лікарні. Вона всю ніч знаходиться біля його палати, а зранку приносить Камілі каву. Мати залишає дівчину в палаті з сином. Через деякий час він приходить до тями, але йому не до жартів. Нейтон розповідає Луїзі, що коли Уілл з нею, він приховує свій біль, але хлопцю дуже погано. Дівчина каже, що вона не допустить, щоб він зробив щось з собою. Вона вмовляє санітара поїхати з ними у подорож. Вдома на Луїзу чекає Патрік, який відправив її батьків у кіно. Хлопець починає просити пробачення і сподівається, що коли її робота скінчиться, все буде як і раніше. Після вечері він розглядає план її відрядження подорожі і обурюється. Дівчина вважає, що вона більш потрібна Уіллу. Вони втрьох їдуть до океану, туди, де білий пісок та прозора вода. Відпочинок проходить чудово. Ввечері починається гроза. Уілл просить її залишитися з ним у номері, і дівчина лягає поруч. Вони цілуються під шум дощу. Зранку у них заплановане підводне плавання, але Лу боїться глибини. Віл впевнений, що вона все зможе, і в неї все виходить. А ввечері дівчина танцює перед ним на березі, і він каже, що вона дивовижна. Потім хлопець зізнається, що повинен щось сказати їй, але вона перебиває, кажучи, що знає все про Швейцарію. Лу обіцяє, що зробить його щасливим, але його не влаштовує таке життя. Він не хоче, щоб вона прив'язувалася до нього. Хлопець просить, щоб Луїза поїхала з ним до Швейцарії. Дівчина плаче і жаліє, що знайшла цю роботу і зустріла його. Всю дорогу додому вони не розмовляють. В аеропорту їх зустрічають батьки Уіла та пропонують пообідати. Але дівчина відмовляється і каже, що хоче додому. Каміла наздоганяє її, а дівчина каже, що їй дуже шкода, та йде. Мати розуміє, що їй не вдалося відмовити Уіла. Вдома її зустрічає сестра, яка починає втішати дівчину. За вечерею цю ситуацію обговорює вся родина. Мати проти того, щоб донька їхала в Швейцарію та брала у цьому участь. Батько навпроти підтримує її та каже просто любити хлопця.
І Луїза їде до Швейцарії. Батьки сидять біля ліжка сина, але потім залишають молодих людей наодинці. Хлопець дуже радий її бачити. Він просить лягти поруч з ним та подивитися йому в обличчя. Уілл хоче її бачити. Дівчина просить сказати щось хороше, і він починає співати ту саму пісню. Батьки хлопця переживають у сусідній кімнаті. Луїза обіцяє залишатися з ним до кінця. Прийшла осінь, і голос Уілла за кадром читає листа до Луїзи. Він каже, що сподівається, що вона в цей час у Парижі, у тому самому місці, про яке вони говорили. І це дійсно так. Вона продовжує читати листа. Уілл каже, що Майк Лоулер дасть їй доступ до рахунку, на якому достатньо грошей, щоб вона почала усе заново. Ці гроші дадуть їй свободу. Він хоче, щоб Луїза не сиділа на місці, та гордий від того, що може надати їй цю можливість. Уілл обіцяє, що буде з нею на кожному кроці. І дівчина пішла гуляти вулицями Парижа, гордо ступаючи смугастими ногами по бруківці.